Добрий день, мої любі діти та дорослі! Погляньте, який гарний до нас листочок залетів. Він дуже хоче з нами пограти. А гра називається "Де листочок?" Дивіться уважно. Де ви зараз бачите листочок? А зараз він де? Дивіться уважно. Який веселий в нас листочок. Де він зараз? Дякуємо, листочок, за гру. Подивіться уважно, будь ласка, на картинку. Яка пора року зараз? А що трапилося з деревами? Куди падає листя з дерев? Якого кольору листя? Сьогодні ми спробуємо з вами вивчити вірш під назвою "Останній листочок". Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок. До зими один деньочок. Куди падає осіннє листя? Що воно засипає? Скільки листочків залишилося на вербі? А скільки днів залишилось до зими? Давайте разом розкажемо віршик. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок.
До зими один деньочок. Давайте пограємо у гру "Листочок який?". Вам подобається цей листочок? Розкажіть, який він? Молодці, малята! До нової зустрічі!